Привіт! Отож, минуло більше року від мого останнього відео. І я можу уявити, що багато з вас зарахували цей канал до Ліги мертвих. Але ні, я все ще тут, і ви прямо зараз дивитеся нове відео. Мабуть, відео не буде надто динамічне, скоріше у розслабленому темпі. Тож я хочу поговорити про минулий 2024 рік. Сталося тоді багато чого на різних фронтах, а надто на астрономічному. Справа в тім, що так, я не випустив жодного відео, але я досі займався аматорською астрономією. Я намагався робити астрофото і надалі. Зробив одне невелике астрофото планетарної туманності, яке я вам покажу згодом, а також мені вдалося впіймати комету в жовтні. Та комета була моя першою, яку я зміг побачити неозброєним оком, адже комету Neowise у 2020 році я пропустив. І все одно, попри все це, я мушу сказати, що, на жаль, я не можу продовжувати свою діяльність, щонайменше у минулих масштабах. У мене прямо зараз банально немає доступу до більшості обладнання, включно з телескопом. Я не певен, що це якось зміниться найближчим часом, скоріше за все, навіть не за найближчі роки, тому є те, що є. На цьому з прологом можна завершувати, і я в деталях, або щонайменше настільки детально, наскільки я міг згадати, розкажу вам про свої пригоди минулого року. У березні я купив EQ-Drive. Що це таке, можливо, хтось з вас запитає. Це такий привід, іншими словами, моторчик для монтування мого телескопу. Як ми знаємо, Земля обертається. Ну, з нашої точки зору обертається небо. І завдання цього приводу – рухати телескоп ідеально асинхронно до неба, аби я мав можливість робити фото неба із великою витримкою. Там поставити у телескоп Canon мій дзеркалку і залишити, аби одне фото робилося там 30 секунд. За звичайних умов, через те, що небо для нас рухається, фотографія вийде дуже розмазаною. А у випадку, якщо є привід, то цей привід, як у Drive, мав би виправити це, і він би вів ідеально, асинхронно до неба, телескоп. Все мало бути би дуже легко і просто. <sighs> Так. Але, на жаль, я мучився дуже довго з цим EQ-Drive, просив порад, засиджувався до ночі з ним на вулиці під зоряним небом і так і не зміг нормально з ним працювати. Проблем було достатньо, кабелі якісь потрібні не ті, мої чомусь не підходять, порти на ноуті чомусь не розпізнаються, не можу знайти драйвери для обох своїх камер, фокус не ловиться, гідування не можу осягнути і тому подібне. Спроби тривали місяцями. Через відносну зайнятість я не міг вилазити з телескопом і щось хімічити часто, але я все ще робив це. От, наприклад, 4 квітня того року я зробив ось такий запис.
Я довго збирався і все ж біля 22:40 виклав сетап на вулиці. У самому телескопі була дзеркальна камера Canon 600D, а в гідскопі була монохромна чутлива камера Lumenera lu070m. Я сидів до першої ночі, а розібрав усе і ще пізніше. Результат вилазки – 10 фото з сектора неба поряд зі скупченням вулик по пару секунд. Не зміг знімати з Canon, бо не зловив фокус чомусь. Я не розумію, чому так, бо я раніше вже ж знімав з ним, а зараз чомусь знову проблема. Відповідно, знімав я вже зрештою з lumenera, тобто без гіда. Таким чином, ведення було погане, хоч я і так-сяк навівся на полярну зірку. Насправді я навівся погано. Я зміг познайомити монтування зі стеларіумом, але вони ще не подружились і працюють не найкращим чином. Щось кудись наводить, але камера нічого не бачить. На цьому запис закінчився. І просто зараз хочу додати, що, здається, я тоді навіть ще не усвідомлював, що привід як у Drive веде монтування занадто швидко. Інша значуща проблема заключалася у самому телескопі. Як відомо, мій телескоп кастомізований. Я сам замінив на ньому фокусер на 2-дюймовий, по стандарту просто був пластиковий дюйм і з чвертю. Я пофарбував телескоп і також обрізав його. Обрізання необхідне для того, аби головне дзеркало було вище, аби моя дзеркальна камера була здатна ловити точку фокусу. Зрештою, я обрізав трубу двічі чи тричі. У мене вічно були проблеми з фокусуванням. І чесно, все це працює дивно. Я вираховував, обдумував, діяв, але результати не узгоджувалися із передбаченнями і результатами інших людей. От взяти Волкова з Одеси, до прикладу. Він робив аналогічну річ, підіймав дзеркало на такому ж самому телескопі, як у мене, Skywatcher 130-650 із параболічним дзеркалом. У нього все чудово виходить, фокус ловиться, все працює. А в мене якось не дуже. Підмічу, що я піднімав дзеркало навіть вище, ніж він, але до точки фокусу я все одно якимось чином не досягав. Так, мабуть, все ж я десь натупив, але от, така ситуація. Через це я пам'ятаю, як у липні 29 числа, якщо бути точним, я обрізав трубу заново. Ще раз. Це, скажімо так, не дуже здорово для труби, оскільки вона потенційно стає ще менш привабливою для продажу. Але окрім цього, також це ще й капець як стресово. Один хибний рух, і я втрачаю справність мого телескопу. І це буде повністю моя вина. На щастя, таких поганих речей не трапилося, але все одно у результаті я обрізав трубу дуже грубо і нерівно. Мені радили обрізати маленькою болгаркою, а не дремелькою, як я зробив. Але я вирішив, що це занадто великий ризик. Я маю дуже мало досвіду з болгарками, тому експериментувати на такій і фінансово, і душевно цінній речі, як телескоп, я не наважився.
Криво, на костилях із одним підбитим оком мій телескоп навіть працював. Я зміг зловити той клятий фокус на дзеркалці. Тієї ночі я авжеж хотів спробувати щось зняти на небі, якщо вже я вже можу. І не вийшло. Я намагався використовувати хоча б якийсь софт для зйомки саме дзеркалкою, яка була би підключена до ноута. Я пробував APT, Astronomy Photography Tool, чи якось так, і Ніну. Спрацював без зайвих налаштувань саме APT. Я був дуже втомлений від усіх цих траблів, але чесно, я мав намір закінчити почате і зайти до хати відпочити лише із гарною сесією зйомок на ноуті за плечима. Спойлер? Мені вдалося. Проте лише частково, не так, як мені хотілося б. Я зробив запис того дня, і ось що в ньому сказано. Виявилося, що я дуже криво спиляв трубу. Я склав телескоп, дістував його, підключив EQ-Drive, під'єднав всі кабелі, вийшов на вулицю, розклав ноутбук і все потрібне на столі, телескоп поклав. Я довго мучився з програмами і в результаті не зміг нічого зняти конкретно. Але трохи є фоток з lumenera на гіді і зняв місяць через Canon. Фокус тепер є, але кома страшна, дуже сильна. Але це вже прогрес. Також я ще не розібрався, як виставити нормальну полярку. Я бачив спосіб за допомогою SharpCap, але я не реалізував його. А також, яким чином EQ-Drive має вести монтування. Воно або не веде, або веде зашвидко. Ну, або це через погану полярку. Але це знову ж таки якось дивно, тому що раніше, коли я знімав виключно lumenera і взагалі на монтуванні EQ2, там моя полярка взагалі була дуже далеко від ідеалу, але навіть там в мене все було чудово. Я робив багато астрофото на тому сетапі. Чому тепер в мене не виходить? Це питання, яким я задаюсь. Я зібрав все і зайшов до хати. Зайшов до хати, трохи зробив лад з телескопом, кабелями і так далі, і заснув. З цікавого, вночі до мене приходив їжак.
Пішов сам.
Це кінець мого запису, лиш додам, що за гідування взагалі забудьте, не згадуйте за то. Для нього мені треба, аби працювали дві камери, але там то я не можу софт знайти, то драйвера просто не існують для моєї непопулярної камери. Так що я не зміг це ніяк налаштувати, будь ласка, не змушуйте мене плакати. Минало літо, і я вже розумів, що в мене з телескопом залишилося мало часу. Оті осінні місяці я старався справді багато. Певно, за цими кадрами, що ви зараз бачите, ви не зрозумієте той об'єм зусиль, який я докладав для виконання своїх цілей. Але можете повірити мені на слово, що зусиль було вдосталь. Я багато виходив на вулицю і шукав комету. А ось це гарно дуже.
Здається, це максимум, як я можу відкрити собі східне небо. По ідеї, десь це має бути комета, але я досі не можу її знайти. Не побачити, не знайти. Ось так на шкільний рюкзак я поклав пару книжок і от у мене на штатив. Жесть. Холодно. Зрештою, я зміг вперше за життя побачити комету неозброєними очима. Просто виглянути з вікна і побачити на небі цяточку, за якою простягається хвіст. А, ви би бачили на той момент. Народ, я знову в полях. Народ, я дуже захоплений. Прямо зараз очима видно комету. Більше того, комету видно з хвостом. Очима. Я її вже фоткаю. Зараз кидаю фото. Ці очима видно комету, видно очима, видно комету очима. Йо-майо. Виявляється, міг так зробити. Окей. Комету очима. Йо. Виходьте на вулицю, блін, поки не пізно, вона зараз прямо на заході, телефон розряджається. Я світився від щастя ще яскравіше за ту кляту комету. Наступні дні я знімав комету мало не щодня і отримав гарні результати. Я точно пам'ятатиму цей час ще довго. Окрім того, як бачите, тут на цьому таймлапсі я щось мудрую з телескопом. Насправді, це я на відео ще не знаю, що він нарешті після 2 років зможе знову отримати астрофото глибокого космосу. Йому вдасться це зробити. Щоправда, не у Canon, як хотілося б, а знову в Lumenera. Ах, я сфоткав Месія 57, планетарну туманність кільце. Я був радий вже цьому. Я пробував ще знайти галактику М101. Я знайшов місце, де вона мала би бути, але її не було видно. Це дивно якось, бо вона не мала би бути дуже тьмяною. Ну, я можу зрозуміти, що її не видно на Live View, але чому її не видно навіть на знімках із декількасекундною витримкою? Та мало бути хоча б щось. Для lumenera достатньо витримки і кількох секунд на моєму телескопі, бо вона достатньо чутлива. Я так знімав М81 раніше. Але вже я щасливий і навіть через невеликий успіх. Я також ще намагався знайти планетарну туманність C6, але не знайшов. Насправді я хотів виділити момент і згадати таку людину, як Нао на нашому українському астрономічному форумі. Ця людина мала таку саму камеру, як я зараз, lumenera lu070m, такий самий телескоп, як у мене. І, щоправда, навіть гірше монтування, ніж у мене, EQ32, але він отримав просто бомбезні знімки.
І також він мені багато допомагав на форумі. Тому не такий вже великий шанс, що він зараз дивиться це відео. Але якщо ви це дивитеся, то дуже вам дякую, ви мені допомагали дуже багато. І без вас мої успіхи не були би так рано зроблені. Адже мої астрофото в жовтні 2022 року, вони просто найкращі, які я робив у своєму житті. І вони просто напряму пов'язані із вашими порадами. Я дуже дякую за це. Фух. Це охоплює весь мій минулий рік. Чесно кажучи, я починав багато проєктів. Був написаний не один сценарій, змонтовано не одне відео, але вони так і не побачили світ, я їх так і не завершив з різних причин і не виклав на цей канал. Проте саме це відео, яке ви зараз дивитеся, я завершив. І, мабуть, як сильно би мені не хотілося це казати, але я навряд буду випускати відео на цьому каналі часто. Щонайменше на ближчі місяці, роки, я навіть не знаю точно. Але вдячний усім, хто спостерігав за моєю подорожжю. Хто ж знав, що моя дитяча захопленість космосом і ютубом разом переросте в повноцінний ютуб канал з десятками відео і тисячою підписників. Дякую за це, я отримав багато насолоди, крокуючи цією дорогою. Ще почуємось.